Розпочну з великої вдачі. Насправді, відео, яке мене вчора дуже сильно вразило, це реально відео вдачі нашого військовослужбовця, який вижив після прильоту, після пострілу в нього ворожого прямісінько в каску. І, ну, це неймовірно, але, як ви бачите, каска його врятувала. Це реально відео, яке з одного боку є, як би то сказати, рекламою, чи то як е, хороших, якісних речей, е, хорошого якісного спорядження для наших бійців, але, ну, ви, ви передивіться ще раз, воно просто вражає. Цей боєць, я сподіваюся, з ним все гаразд, він живий, здоровий, він просто справді під Богом ходить, я йому бажаю усього тільки найкращого, але з такого хорошого відео в сенсі, коли бачиш, що людина виживає у такій ситуації, хочеться розпочати, побажавши усім навіть у найскладнішій ситуації мати долю того щастя та везіння, тому що зараз в будь-кого, в будь-якій хвилині може раптово десь поруч приземлитися дрон, ракета, уламок, і може бути що завгодно. Ось ця каска, яка врятувала е, життя бійця разом, до речі, з гопрошкою. Е, це східний наш напрямок, там були такі бої, і це, чесно, це те, з чого я хотів почати. Побажати всім трішки вдачі, яка допомогла вижити цьому нашому бійцеві. І побажати невдачі нашому противнику, який отримав чергові за, ну, фактично в ніч з позавчора на вчора він отримав чергові удари по своїй території. Власне кажучи, це не лише удари по якихось об'єктах, це вже були удари по ен пе зе. Вчора Генштаб його підтвердив, цей удар, тож можемо детальніше, скажімо так, про це все, що було, що є, поговорити. Насамперед розпочнімо з того, що це страждав найбільше Рязань, страждала Рязань. Ось цей відеоудару, там одразу по трьох об'єктах прилетіло. Рязанський нафтопереробний, один з найбільших нафтопереробних заводів у Російській Федерації. Він виробляє доволі таки велику кількість, власне кажучи, нафти в Російській Федерації, і це його було атаковано, поруч із ним Рязанська ТЕЦ, поруч із ними так само аеродром Дягілєва, який е, зазнав уражень. Ну, власне, горіло дуже ефективно, ефектно. Росіяни знімали відео, тому їх ось так вдосталь. Більш як п'ятдесят вибухів різноманітних помітили е, самі росіяни, і про це прозвітували, скажімо так, у своїх соцмережах. Давайте подивимося на їхню реакцію, до якої мені дуже хочеться, щоб вони вже почали звикати.
Опа-на! Снял? Конечно. Такая же. Прям маленькие хлопки, хлопки, хлопки. И большой прям удар, бабам. Хлопки я не успел, наверное, заснять. Ебу светится вообще все.
Великий він не встиг зазняти, але встигли зняти інші очевидці. Тож подивіться цей великий бабах. Непогано так, правда? Крім цього, крім Рязані і тих об'єктів, що там були уражені, так само зазнали ураження і військові заводи, зокрема завод з мікроелектроніки у Брянській області. Але перш ніж я про це скажу і покажу відео, хоча я впевнений, що ви вчора бачили це відео в достатній кількості. Ось таку інфографіку вчора за підсумками тих ударів, які відбулися в двадцять четвертому році, показали аналітики такої організації, маркетингової агенції, яка називається Топліт. Дуже класно візуалізували все це хлопці і дівчата. Отож, про що ми тут можемо говорити? Це підсумки двадцять четвертого року в контексті ударів по нафтовій інфраструктурі Російської Федерації. Таких ударів зафіксували з відкритих і підтверджених даних вісімдесят чотири атаки. Аналітики ю ей War Infographics, так називається цей проєкт. вісімдесят чотири атаки відтак по території Російської Федерації відбулося. Не можна казати впевнено і стовідсотково, що це сприяло падінню обсягу експорту Росією нафтопродукції, що тут теж бачимо на картинці, більш як мінус вісімнадцять з половиною відсотків, але справді, що не менше три ен пе зе зупинили виробництво або скоротили обсяги переробки нафти. Найбільш віддалене місце, яке зазнало атаки, це Салават, поза тисячу п'ятсот кілометрів від лінії фронту. Щоб так долетіти, треба мати дрон дальністю до трьох тисяч кілометрів, і такі у нас так само є. Відтак, багато було по Ленінградській області, в околицях Санкт-Петербурга, Усть-Луга там є. Багато бачимо концентрацію в південному окрузі Росії, це Краснодарський край і Ростовська область, це те, що живить Донбас і південь окупованих територій. Ну, Брянськ, Воронеж, Білгород, Курськ, ну, їм уже, так би мовити, не звикати. Дуже приємні картинки, які до того ж підкріплюються ще ударами по е, безпосередньо об'єктах військових у Брянській області, в самому, точніше, Брянську навіть, розташований такий завод, який називається Кремній Л. Кремній Л – це виробник мікроелектроніки, зокрема компонентів для ракетних комплексів Тополь-М, Булава, зенітних ракетних систем С триста, С чотириста та бортової електроніки бойових російських літаків. По ньому вчора ось так само прилетіло, як і по Рязані.
Хорош.
Заснял.
Тішить, тішить, тішить дуже чудово взагалі. Тож таких ударів, так, з одного боку можна казати, що це крапля в морі, з іншого боку, це якщо говорити саме про оборонні підприємства, тому що в сенсі краплі в морі варто сприймати, напевно, те, що відсутні удари по Підмосков'ю, там в основному зосередження ракетне виробництво Російської Федерації, компонентів до ракет, пробити той шар протиповітряної оборони нашим дроном поки що, поки що, принаймні, не вдається. Але є багато додаткових речей, які стимулюють, які розвиваються. В нас, врешті-решт, Мадяр нещодавно дрон оптоволоконний на сорок один кілометр дальності заявив, що він у нас є. Мадяр мається на увазі командир птахів Мадяра. Виявіть собі сорок один кілометр. Та це така дальність, яка дозволить вглиб території противника літати і безперешкодно вражати комплекси вже зенітні ракетні, типу Бук М один, М два, М три. Ну, це ж просто суперові новини. Якщо це так станеться, то поступово, можливо, і Москва розчиститься, але все це перспектива такого доволі відкладеного часу. Безсумнівно, що зараз в будь-якому випадку ті удари, які відбуваються, і, зокрема, згадуючи знову ж таки ось цю інфографіку за підсумками двадцять четвертого року, в двадцять п'ятому вже добряче настріляли по російських нафтових інфраструктурних об'єктах. А це точно можна сказати, що це рух в унісон з політикою адміністрації американського президента, яка впроваджуватиме, я сподіваюся, не стільки санкції, можливо, хоча санкції впровадила вже адміністрація Байдена проти російського танкерного нафтового флоту. Зараз же очікується радше все ж таки справді розблокування загального світового постачання і здешевлення нафти, відтак, що і впаде ціна на російську нафту, а це, в свою чергу, відобразиться на російській економіці, на спроможності Російської Федерації вести далі війну. Паралельно із нашими ударами, які будуть допомагати цій неспроможності далі вести війну. Тому безсумнівний елемент стратегії у цих ударах є, проте не потрібно одразу е, бігти, кричати, радіти, що все, ми вже перемогли, завтра це все станеться. Ні, на жаль, цього завтра не станеться. Крім цього, поговоримо про Лиман, де ситуація, ну, продовжує бути складною, в сенсі того, що противник, окупувавши Терни та Іванівку, продовжує рухатися через колодязі та ставки, принаймні має такий намір через колодязі та ставки рухатися в бік самого населеного пункту Лиман. Саме тут, до речі, теж за чутками працює північно-корейська артилерія. Я про це повторюю з дня до дня, насправді, тому що це така диковинка, адже росіяни після втрат великих артилерії у двадцять четвертому році зараз знову отримали певний її ресурс. Ну, власне, на цьому напрямку, де шістдесята механізована бригада оборонялася, і дуже складно її шістдесят третя, так само побратими її з батальйону безпілотних систем, що стоять пліч-опліч із шістдесяткою, вчора поділилися відео якраз таки знищення ворожої логістики. Так само шістдесят третя підключилася зараз сюди активніше до оборони. Це дії фактично останніх тижнів, відколи стало зрозуміло, що росіяни протискають нашу оборону тут, виходять на інший берег річки Жеребець на цьому напрямку. От шістдесят трійка теж включилася, знищуючи, ще раз повторюся, насамперед ворожу логістику, тому що протидіяти ворожій піхоті, ну, дуже складно, насправді, дуже складно. А ворожу логістику можна а, знищувати і робити це доволі таки ефективно. Відтак, буквально таки за день пілоти батальйону безпілотних систем шістдесят третьої мехбригади за допомогою еф пі ві-шок і так званої Баби Яги, це наші важкі дрони, бомбери, спалили два ворожі Урали, два УАЗики, дві гармати, одну буханку і одне багі. Ну і паралельно з цим з десяток окупантів відправили, як самі зазначають наші бійці шістдесят трійки, на той світ. Десяток – це багато, насправді. Це фактично, що штурмові групи декількох годин, які ходили в такі атаки. А таких атак на фронті сотні, більше сотні, майже до двох сотень відбувається фактично таки щодня. От тому такі маємо справи. Фактично зараз усюди фронт виглядає так, що наші бійці, е, переважно з безпілотних систем, спостерігають, виявляють, вражають противника з усіх наявних для цього механізмів. А ворог просочується, інфільтрується, розростається, е, всіляко намагається десь, десь інфільтруватися. От ці е, спроби двадцять чотири на сім на будь-якій ділянці фронту тривають, на будь-якій. Майже не використовується броня, хоча і є такі ділянки, де, наприклад, Куп'янщина, там час від часу доволі таки активно, а от піхотинців ворожих багато. Аналогічна, по суті, що ситуація з піхотою і з її просочуванням в Часовому Ярі, де е, відверто, як я постійно повторюю, е, останнім часом ситуація погіршується, зокрема, росіяни майже повністю окупували північний сектор, в центрі Часового Яру точаться бої, і знову ж таки постійна розвідка, постійне виявлення, відстежування, куди, як, в якій кількості пересувається ворог. ОТУ Луганськ відповідав, тобто оперативно-тактичне угруповання військ Луганськ відповідальне за цю ділянку фронту. Вони вчора показали відео з початку двадцять п'ятого року, тобто в перші дні січня, коли впродовж чотирьох днів свідомо виявляли противника, який концентрувався на підходах Часового Яру в колекторі. Там така труба, ну давайте я зараз покажу, про що це йдеться. Через Часів Яр протікає канал Сіверський Донець Донбас. Це була така канава, яка ось тут от таким чином От так вона текла, от ця канава, скажімо так. І в одному з районів, двох, точніше, районах Часового Яру, вона, ця канава заходила під землю. Ось тут і ось тут, по-моєму. Ця канава заходила якраз таки під землю. І виглядала вона в таких, ну, трубах, великих трубах. Вона е, проходила навіть не під землю, точніше над землю, але проходила через труби, а не протікала так. Е, і тут є і колектори відповідні е, цієї, цього каналу Сіверський Донець Донбас. І, власне, в цих трубах, цих колекторах, під землею, зокрема, росіяни почали накопичуватися. За чотири дні вони зібрали там близько сотні своїх бійців, тобто роту, роту піхоти, для того, щоб от зробити такий серйозний прорив на позиції наших бійців у е, Часовому Яру. І все це виявляли. Знову ж таки, я кажу, що це фактично щоденна така робота по виявленню противника, де він, коли він, як він просувається. З четвертого, бачите, по восьме січня зафіксувала активність противника в районі труб каналу Сіверський Донець. Ворог використовував погодні умови, густий туман, обмежену видимість, концентрувався там, ще раз повторюся, близько сотні бійців. Це в населеному пункті Калинівка, там, тобто північніше Часового Яру, виявили. Ну і коли вже дійшло до тієї критичної точки, наша авіація, вісімсот тридцять перша бригада тактичної авіації, завдала удару по тих росіянах, що там сконцентрувалися. Бригада з Миргородська дала спеки тут трішечки окупантам. Після цього не було жодного руху росіян в цій зоні. Тобто можна припустити, що там одномоментно сотня окупантів загинула. Щоправда, є інший момент. двадцять першого січня, тобто позапозавчора, окупанти організували підпал у колекторі. Ймовірно, як пишуть наші от у Луганськ, з метою приховати те, що там такі шалені втрати особового складу були. Задимлення та вогонь тривали близько п'яти годин. Ну, тобто вони там закинули якісь вибухові суміші е, запальні для того, щоб е, записати тих росіян, що там накопичилися в безвісти пропалі, напевно, не робити якісь виплати для їхніх сімей або що е, такого плану. Але я цю історію, зокрема, показую для того, щоб, ну, десь донести думку того, як виглядають зараз е, бої. Абсолютно тільки піхота ворожа, і проти цього треба шукати, насправді, механізми, як боротися. Є такі механізми, зокрема, у вигляді іноземних роботизованих комплексів, які мають активніше працювати на допомогу нашій піхоті, а інколи і замість піхоти, хоча ніхто ніколи не замінить людину. Але ну от поки що, поки що, і то вже можна зараз бачити, що немає таких якихось катастрофічних швидких проривів росіян. Тобто наше командування і наші військові адаптувалися до цього всього, але не все йде ідеально.
Це тішить одне по цьому, по цій ситуації тут, на півдні, зокрема, що, ну, я розумію, що це така мала втіха, але все рівно це, це насправді дуже важлива історія. Дуже багато знищується ворожих зенітних ракетних комплексів останнім часом. Я бачив і я показував в оглядах так само е, багато торів, які вражаються нашим, нашими еф пі ві-дронами. Тепер показую серію відео, як е, знищуються ворожі буки. Власне, бійці шістдесят п'ятої, наприклад, механізованої бригади, підрозділ Роніни, вони показують е, ураження ворожого БУК М три, тобто це найсучаснішої модифікації БУК М три з шістьма ракетами, відповідно, приліт еф пі ві-дрона по цьому буку. Не знаю, не факт, що це суперсвіже відео, можливо, це доробок останніх часів, тому що справді нас в рядочку е, знищеної, знищених систем П П О противника за останні, ну, насправді, тижні стало значно більше е, цих одиниць знищеної техніки противника у вигляді П П О. Крім цього, підрозділ Тінь, Shadow, показують, як вони виявили так само два екіпажі буку е, десь у полях, і далі вже скоригували удари хаймарсів е, касетними частинами бойовими, які пошкодили, ну або ж в такому випадку можна говорити і про, в принципі, знищення зенітного ракетного комплексу. Ця робота от справді і на півдні, зокрема, фіксується доволі таки часто і е, дуже доволі таки успішно, насправді. Крім цього, ще допоказує знищення і інших одиниць техніки противника разом із особовим складом. Це все ураження, які відбуваються по всій лінії фронту. Тобто не можна зараз так казати. Колись, я пам'ятаю, були такі, ну, якби апеляції, що, мовляв, от якого біса хаймарси зараз працювали якийсь час тільки нібито на Курській, у Курській області. Чому вони не працювали на Донеччині, в, на території окупованої території Запоріжжя? Ну, це от зараз все є робота, зокрема, і там. І доволі, справді, успішна робота. Це тішить, але ситуація з піхотою, вона, на жаль, є вкрай, вкрай просто таки невтішною та критичною. І до цього критизму приводить і, зокрема, ситуація, яку ми бачимо зараз на Великоновосілківському напрямку. Сьогодні я завершити хочу огляд Курською операційною зоною, тому що, знову ж таки, і на Курщині, як і на інших ділянках фронту, як на Донбасі, там, де зав'язуються бої у населених пунктах, там у нас починаються дуже важкі, виснажливі, кровопролитні бої і насамперед, на жаль, втрати. А там, де механізована техніка противника діє, там все гаразд. От, власне, епізод з механізованою технікою. вісімдесят друга десантно-штурмова бригада показує штурм, доволі таки немаленький штурм противника механізованого, з механізованою компонентою в районі Малої Локні. І, в принципі, без проблем, коли ось так полями відкритими йде техніка, її можна знищувати Там, де ось ці піхотні групи, десантні групи не мають де закріпитися, посеред поля цього не можна зробити. Це не якісь населені пункти, села, розвалені міста і тому подібне. Посеред поля цього не зробиш. І там дуже успішно розбиваються і всі ці колони, і весь цей десант. До речі, варто відзначити, що класичні засоби типу протитанкові ракетні комплекси надзвичайно ефективно працюють, ну і дистанційне мінування, як завжди, на топі. От ми бачимо це відео. Це коли техніка атакує посеред відкритого поля. Зараз в таких нинішніх реаліях шансів фактично на те, щоб ось так техніка пройшла доволі рвучко, немає. А от коли зав'язуються вже міські бої, це вже зовсім інший рівень втрат. І, зокрема, бійці шістдесят першої механізованої бригади в районі, це вже правий фланг, скажімо так, нашої Курської операційної зони, в районі села Махнівка, ось тут, південно-східніше села Махнівка. Вчора оприлюднили кадри того, як ведуться міські бої. Це вже класична російська тактика, коли малі групи запихаються десь до хат, до якихось об'єктів, знову ж таки до бетону, ховаються там, і потім спроби їх виколупати еф пі ві-дронами. Які б потужні бойові частини не були цих еф пі ві-дронів, ви будете бачити зараз, складаються будівлі фактично, що від них майже, але все рівно це не призводить до знищення усіх штурмових груп противника. Ось зараз дрон залетить, складе будівлю. Е, так, хтось з окупантів загинув, але хтось і залишився і продовжив далі, пересунувся до іншої хати, і все рівно ось це викурювання дронами врешті-решт завершується те, що м, на полювання на росіян фактично виходять наші штурмовики-піхотинці. От якраз бачите це на кадрах зараз. В таких боях це надзвичайно небезпечна історія, і так само люди гинуть, втрачаються наші е, найкращі бійці. Це прикро. І поки що, ну, має бути намагання, напевно, що вигнати росіян з населених пунктів, хоча, сидячи мені тут сказати, вигнати з населених пунктів – це ідеальна історія, вигнати їх в відкрите поле – це <laughs> як це зробити, скажи, дорогенький, скажете ви мені, я не знаю. Але там, де бої зав'язуються у населених пунктах, поки що немає такої от е, надзвичайно ефективної протидії, щоб наші втрати не множилися суттєво. Я просто знаю і ситуацію по тій же шістдесят першій механізованій бригаді, яка, от відео якої я показував, там от як тільки почалися такі подібні бої в межах населених пунктів, на жаль, втрати та кількість безвісти пропалих бійців почала доволі таки стрімко збільшуватися. На жаль. Але я не знаю правильних відповідей. Словом, розвиваємо роботів. Напевно, так. Варто це завершити відео і подякувати вам, друзі, за увагу. Поставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на нас. На все добре та до нових зустрічей.